Е, Я хочу дуже подякувати рятувальникам. Е, Насправді це дуже мужні люди, дуже е, ві- відзивчиві. Оперативно допомогли людям е, плівкою, О С Б плитами. Е, Саме ДСНСники дуже допомогли е, забити людям вікна, винести скло.
Аварійно-рятувальні та відновлювальні роботи співробітники Д С Н С проводять беззупинно. Наші рятувальники працюють абсолютно е, на всіх місцях, де було влучання ворожих Б П Л А. Е, Спектр роботи дуже широкий, тому що потрібно і надавати консультаційну допомогу громадянам, і проводити відновлювальні роботи в пошкоджених їхніх е, оселях, а також здійснювати демонтаж тих будівельних конструкцій, які на даний момент є аварійними. Працюють наші психологи, функціонують пункти незламності, роботи ще тривають.
Я висловлюю щиру вдячність е, за допомогу, за відзивчиве, за людяне ставлення за людей. І бажаю вам, щоб в вашій е, роботі були тільки позитивні моменти.